Всім добрий вечір, мої любимі поціновувачі гівняного контенту. З вами вечірнє караоке вдень. Танок на майдані Конго. Гранули. Це чудова пісня. Вона прекрасна, вона одна з найкращих, яка є на українських просторах Ютуба і взагалі музики. Співаємо разом, підспівуємо, пишемо коментарі. Лайки, лайки, лайки. Не забуваємо лайки. Я обожнюю цю пісню, я її обожнюю, обожнюю. Вона чудова. Індіанці зійшлися в танці, зима закінчилася рано вранці. Танок – це коли у колі танець, у такому випадку я індіанець. Все мене цікавить, все мене турбує, якщо прислухатися, я трохи чую. Я відчуваю запах, запах. Я повертаюся до лісу на курячих лапах. Мені цікаво, чи то дає багаття віри, чи гріє взимку ведмежа шкіра. Чого вони лякалися, чого чекали, на що сподівалися, за кого себе мали, як воно, життя біля вігвама, на кого полює тато, що готує мама, мій мозок перебуває у прострації. Недостатньо інформації. Танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтану, тану, тану, танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтану, танули. Ведмеді попрокидались по берлогах, прийшла весна, зняла облогу, ось я дивлюся в небо, ведмежими очима, що це за плями, що пропливають мимо. Мене цікавить все, що, де, коли і як. Моя ведмежа лапа, яка вона на смак, зв'язок втрачається, картина млява, так це чи не так, це лише моя уява. Поглянь, птахи вертаються додому, як вони знають, що саме сюди дорога, і як долають вони свою печаль зимову, чи розуміють, що дивитись вниз справа Бога, якщо ти у повітрі, за кого себе маєш і звідки знаєш, що в тобі ця сила. Про що ще мріяти, коли розкриті крила? Що ти відчуваєш? Що відчуваєш? Танули, як льоду гранули ми разом, і краплі зими розтану, тану, тану, танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтану, танули.
Там, де був сніг, чорна вода по формі ніг. Якби цей слід говорити міг, я б успів спитати, що із нами стане в тих, хто був раніше за усіх. Весна чекає сигналу, щоб почати, але чого чекати, на що чекати? Мій мозок перебуває у прострації. Недостатньо інформації. Тану, тану, та, танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтану, тану, тану, танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтану, танули. Всім велике дякую за перегляд. Перегляд, блядь, перегляд. Якщо не впадло, клацніть, будь ласка, лайк, напишіть коментар який-небудь. Підписуватися можете, не підписуватися, можете підписатися, але лайк і коментар, будь ласка. Такі старання, такі старання, такі зусилля людина прикладає. Тому велике дякую, всього найкращого, до побачення, кохайтеся, якщо хочете, якщо це за, блядь, власним бажанням. Все, пока.